Вночі в небі над Україною зафіксували потужний блакитний спалах. Про це явище повідомляли жителі Дніпропетровської та Харківської областей та почали постити відео у місцевих соціальних мережах. Детальніше про спалахи в небі цієї ночі говоримо із астронавтом з Харкова Володимиром Кажановим, який доєднується до нашої розмови.
З астрономом. От, так, одне поправка, це з астрономом.
Дякую, з астрономом.
Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Хоча життя може повернутися різними шляхами <laughs> і, можливо, можна отримати і таку кваліфікацію. Пане Володимире, як ви поясните падіння такого небесного тіла і взагалі це явище? Це не дивина взагалі, якщо говорити про астрономічні події?
Явище доволі рідкісне в, в такому масштабі. Болід був дуже яскравий, зі спалахами, кольоровими спалахами. Навіть вночі е, об'єкти відкидали тіні. І е, нагадаю, що це е, падіння, входження в атмосферу крупного метеориту е, і е, можливі навіть знахідки через деякий час самих метеоритів, уламків тіла. І е, це природне явище е, може бути і, і небезпечним, тому що є небагато поки таких історій у світі, коли е, і майну могли нашкодити падіння уламків, і навіть е, для людей це може бути небезпечно. Але явище доволі рідкісне, тобто це навіть не кожен місяць, не кожен рік в такому масштабі можна побачити, наприклад, над Україною.
А ви особисто помітили цей спалах? Чи ви в цей час десь перебували вже в приміщенні?
Мені пощастило, мені пощастило, я якраз був біля телескопа на відкритому повітрі, і е, в цей час я е, помітив, як небо стає все світліше, просто неймовірно, ну, наче як вдень, і е, якраз е, пролітав болід кілька секунд, і це було дуже помітно. Тобто багато хто розповідає, що навіть встигли там озирнутись, виглянути з машини, вийти з машини, бо це тривало кілька секунд. Так, і от пощастило, але засняти не вдалося. Ну, ми в мережі бачимо багато відео. Я ще хочу уточнити один момент цікавий. Багато хто прозвали його блакитним болідом, але це не зовсім так, мені здається, бо і те, що я сам бачив, багато спалахів різного кольору, це пов'язано із хімічним складом метеориту, і з тим, як розподіляється склад нашої атмосфери Землі з висотою. Справа в тому, що багато камер мають різне налаштування балансу білого. І камери нічного спостереження, відеореєстратори, тому на різних відео можуть бути різні кольори, отакий момент є. А очима спостерігалася це як яскрава е, куля, яка несеться по небу і е, залишає за собою хвіст. До речі, Є термінологія, нагадаю, метеор – це маленький спалах, маленька піщинка, коли ми бачимо те, що називаємо в народі падаюча зоря. Болід – це ось вже таке явище, ну а більші, більші побратими – це вже космічні астероїди, які вже зіткнення їх з Землею може бути дуже небезпечним. За цим всім слідкують професіонали, астрономи, обсерваторії, є метеорологічні станції, і робота ведеться, тому що ми розуміємо небезпеку у більших масштабах цього, цього явища.
Навіть на тому відео, яке супроводжувало вашу відповідь, ми бачили справді різні кольори, які випромінює об'єкт, який падає, і небесне тіло, яке падає на землю. Який колір ви спостерігали? Якого воно кольору загалом могли побачити ті, хто особисто бачив це явище?
Зміна проходила за кілька секунд, зміна кольорів. Я бачив розово, розовий, червоний такий, і потім яскраво білий, блакитний і такий дуже виразний зелений. От як зараз ви бачите, зелений в мене за спиною. От, от, от просто кілька отак яскравих кольорів було.
А пан...
І я скажу, що в, я колись бачив яскравий болід, який пролітав майже через все небо, і він відрізнявся, він був не такий яскравий і е, був білого кольору, е, пройшовши майже через все небо в мене над головою. А тут от відрізняється така природа цікава над нами і навколо нас.
Пане Володимире, ви згадували, що ви були поряд з телескопом в цей час. Ви знали, що буде таке явище і готувалися його спостерігати? Чи це випадково вийшло?
Це випадково. Це випадково. Є таке явище, як метеорний потік. Зараз вже спеціалісти намагаються дізнатись, можливо, це, це метеорне тіло має відношення до якогось з метеорних потоків, які зараз активні. От, наприклад, ми знаємо серпневий зорепад, коли наприкінці літа в небі дуже багато яскравих спалахів, так, це науковою мовою персеїди, метеорний поток Персеїди. Це ми знаємо, це ми очікуємо, а тут сьогодні це було дуже неочікувано.
А чи може бути це, наприклад, метеоритний потік Аквариди, спричинений кометою Галея? Чи це співпадає по...
Це ми знаємо, це напевне, коли зараз по тим спостереженням, які є з камер, і по розповідям очевидців, метеорні станції спеціалісти зможуть сформувати, як він рухався в атмосфері, тобто де його радіант в небі, з якого він виходив. Бо з різних частин, з різних областей люди бачили під різним кутом. І ця інформація зараз дуже важлива, тому хто бачив, в інтернеті є лінк, лінк можна знайти посилання на Міжнародну метеорну асоціацію, і де можна залишити е, своє спостереження. І ці дані можуть допомогти науці.
А фактично і самі науковці теж займаються пошуком е, е, метеоритів, які випали.
Студія?
А яку інформацію взагалі можна видобути з таких об'єктів?
Це дуже неймовірно цікава інформація, бо є метеорити, які е, е, мають в собі ту матерію, з якої формувалася наша планета і наша сонячна система. Є метеорити, які можуть прилітати до нас навіть з інших е, космічних просторів. І такі астероїди, і комети ми вже спостерігали, і маленькі частинки дуже цікаво вивчати тут на Землі. І ми навіть знаємо, що метеорити за своїм складом, за структурою дуже часто відрізняються настільки з, від земних мінералів, що це просто навіть, можна сказати, інша природа. Є природа Землі, є природа космосу. Вона єдина, але її частини відрізняються. І це дуже цікаво. Метеорити можуть нам розповісти про далекий космос, про далекий всесвіт і про минуле.
Пане Володимире, також минулого року, дев'ятнадцятого квітня, спостерігали спалах, зокрема і над Києвом.
Студія?
Насправді тоді причиною яскравого спалаху був потік метеора Лірид, і, власне, це так пояснили в Державному космічному агентстві України. Скажіть, будь ласка, попередні роки також були подібні спалахи, чи це є явище останніх кількох років?
Були такі спалахи, і е, я пам'ятаю, за останні роки, ну, мабуть, десь так, один-два роки, і є така яскрава подія, але вони відрізняються, от як я розповідав. І бувають навіть ще такі е, історії, коли, наприклад, я бачив, мені присилали відео, де кажуть, подивіться, будь ласка, прокоментуйте, що ось яскравий спалах метеору. І мене здивувало те, що це було знято в місті, і що це е, не нестандартна була траєкторія і спалах. І потім вияснилося, що це е, запустили невеличку, як то феєрверк, е, з будинку, і на відеореєстраторах у багатьох це виглядало, наче метеор в небі, але то над містом був, був запуск такої невеличкої такої ракетки, ракети невеликої, не військової, не бойової. І такі навіть випадки бувають. І тому іноді ми можемо думати, що ми бачили, наприклад, метеора, це може бути м, чиїсь розваги.
Угу.
Ну, але сьогодні це було дуже виразно, що це природне явище, яке ні з чим не спутаєш.
І дуже круто, що ви приєднались до нашого ефіру.
Ось так. І я можу побажати.
Так. Щоб розповісти детальніше про падіння цього небесного тіла.
Дякую. Мирного неба.
Пане Володимире, дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Володимир Кажанов, астроном, з нами на прямому зв'язку.